Сезон в Албанії продовжується, море тепле, вересень як літо реально всередині літа. От, реально тепло, класно, комфортно, ще багато людей. Сьогодні у нас сьоме вересня і далі буде до самого жовтня також потрішки люд, звісно, буде від'їжджати, але є ті люди, які полюбляють реально комфортний відпочинок, коли менше людей, коли дешевше. Вересень місяць це можливо, початок жовтня. І є ще цікава одна така схема найму квартир біля моря на вісім місяців на зимовий період, захвативши півтора місяця ще осінню і півтора місяця купального сезону іменно в початку червня навіть, можливо, навіть і травня. Тому кому треба, звертайтесь, реально буде недорого. Контакти квартир дам. Також можна винайняти тут готельчик біля самого моря, де є ресторанчик і отакі шикарні сосни прямо на пляжі, дихати сосною, насолоджуватись біля моря отак от відпочинком, пісочок як у Тенеріфе, але три рази дешевше, ніж на Тенеріфе. Всім гарного дня, благополуччя, підписуйтесь і до зустрічі в Албанії.